Всіх вітаю, мої любі, на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Сьогодні донечка замовила на сніданок млинці, їх ніколи не готував або вони у вас не виходять. Ви взагалі про це забудьте. Вийдуть у всіх, тому що найпростіших млинців ще треба пошукати. Робіть просто все по порціях і у кожного вийде. Тому що якщо ми робимо саме тісто на млинці на око, то може вийти всіх трошечки Юлія Висоцька. Тому, якщо ми будемо колотити з вами все так, як я вам покажу, вийде у всіх. Ну я не знаю, ці млинці вони відлітають від петельні, вони дуже смачні, вони прості. І вийдуть майже у кожного, хто хоче, щоб вони вийшли. Тому що знаєте, коли воно не хочеться готувати, то повірте, навіть майстриня з досвідом, вона їх не зробить, тому що не має бажання. А хто має бажання приготувати собі на сніданок і поснідати каву з минцями, то ласкаво прошу. Поїхали. 250 мл молока, одне куряче яйце. Дрібку солі, 2 столових ложечки цукру, трошечки молочка, 2 столових ложечки, яєчно цукрову суміш 100 г Це добре перемішуємо, щоб не було грудочку. Потім вливаємо залишки молочка і далі розколочуємо. В кінці додаємо буквально столову ложечку олії, перемішуємо і даємо 5 хвилиночок постояти. Розігріли петельню. Перший раз можете збризнути олією. Такі чудові млинці виходять. Вони вийдуть у всіх, тут немає нічого складного. Перегортаємо ось такий красунчик. І на тарілочку. Ось так. Наступний. какого-то военного иностранных балки. Ну а для того, чтобы у него были солдаты. А уже парня. Да, а, но... Абсолютно очевидная вещь. А если... Останній млинець, можна вже навіть вимикати. Ось така невеличка купочка. У нас млинці всі дуже м'якенькі, еластичні, дуже приємні. Будь ласка, начиняйте, смакуйте. Ось так. Останній з магікан. Все. Будемо до кави собі млинець, побільше для себе не жалкуємо. Ось такий красунчик будемо зараз смакувати. Яке воно ніжне, солодке.